Прийшла пора осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме не знаєте, тоді нам допоможе сама осінь. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і збирають опале листя, згрібають у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить природі і людям. В лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно. Потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому перше ніж збирати, потрібно все про них знати. В садах вже достигли фрукти, яблука, грушки, сливи. Треба їх скоріше зібрати та на зиму заготовляти. За деревами також потрібно доглядати. Зайве гілля потрібно спиляти, обрізати. Навколо дерева потрібно підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. Осіння побілка захищає дерева від сонячних опіків, які вони можуть дістати взимку. Восени ще саджають нові дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. На городах теж роботи вистачає, потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро родила.
У бабусь і мам теж роботи вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компоти, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати, та не забувайте і відпочивати. А зараз пограємо в гру «Назви інвентар». Лопата, відро, граблі, лійка. Гадаю, що ви з задоволенням будете працювати в садах і городах. До побачення!